Друзі, перші про головне. Поїхали. Щойно пишуть про черговий замах на Царьова, мабуть, уже успішний. Руслан Смещук писав, що в Москві вбито Олега Царьова, посилаючись на адвокатів Єфремова, а кілер нібито розстріляв екс-нардепа в упор. Наразі немає офіційного повідомлення ні від Царьова самого, ні від його друзів. Сам Царьов уже місяць як не з'являвся на людях. Телеграм-канали вже встигли його навіть поховати та відправити в Аргентину під іншим прізвищем. І дійсно, сьогодні його побачили в одному з аргентинських містечок поблизу свого будинку, купленого на криваві гроші. Царьов не став більше приховувати свою особистість і знову почав наярювати в телеграм-канали цілковиту ахінею про Україну, проте вже із безпечної для нього Аргентини. Втім, згодом його дістали і там, пишуть про два кульових в голову. Зараз інформація перевіряється. До замаху Олег Царьов визнав, що план Росії захопити Україну провалився. Ми втрачаємо Україну, ми вже втратили її, заявив Царьов. Він також заявляв, що приїжджав в Україну і брав участь у вторгненні, але росіяни не зрозуміли, що українці будуть опиратися, думаючи, що все буде легко. При цьому зрадник хотів би, щоб війна зараз припинилася на тих позиціях, на яких зараз знаходяться війська. Бо росіяни не змогли утримати навіть один обласний центр, який захопили на початку війни. Армія, генерали, солдати загарбників не були готові, заявив Царьов. Як повідомлялося, у вересні правоохоронці повідомили про підозру за фактом державної зради двом колишнім народним депутатам і так званого міністру закордонних справ Д Н Р, які у лютому з військами держави-агресора незаконно перейшли державний кордон і прибули на тимчасово захоплену територію Київської області. Вони приїхали до захопленого на той час збройними силами Р Ф села Катюжанка Вишгородського району Київської області за метою пропаганди ідеї русского міра серед місцевого населення. Зокрема, підозрювані закликали жителів Київщини підтримувати окупаційну владу та визнавати її легітимність, а також активно роздавати інтерв'ю антиукраїнського характеру представникам ЗМІ країни-агресора. За даними С Б У, йдеться про колишніх народних депутатів від партії регіонів Олега Царьова та Володимира Олійника, а також Наталію Ніконорову. Від початку російської агресії у чотирнадцятому році вони переховувалися від українського правосуддя. Також колишній нардеп-втікач з партії регіонів Олег Царьов вперше розповів подробиці смерті його доньки. Про це сам Царьов, який знаходиться в розшуку, написав телеграма. Він стверджує, що його донька могла померти через лікарську помилку. У сімнадцятирічної дівчини після розтину знайшли гематому. Дівчину протягом декількох тижнів турбував головний біль, і вона вирішила пройти медобстеження, але у приватній клініці їй не змогли поставити діагноз. Фахівці клініки провели всі аналізи і дослідження, аналізи крові, слинно-мозкової рідини, М Р Т, але не поставили правильний діагноз. Якби вони не помилилися, то Катю можна було б врятувати, відкачати гематому. Хвороба визначили тільки після розтину, додав екс-нардепа. Він також повідомив, що справа його доньки знаходиться на етапі судмедекспертизи і під контролем слідчого комітету Російської Федерації. Якщо виявиться недбалість лікарів, то буде порушено кримінальну справу, написав Царьов. Слід зазначити, що дочка колишнього українського нардепа померла ще п'ятнадцятого липня, однак він повідомив, що це лише недавно. Лише у себе на Фейсбук він написав про те, що в його родині сталося горе, і йому знадобилося багато часу, щоб прийти в себе після цього.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.